Мир Божий, дорогі друзі! Вчора ми з вами почали розглядати тему, яка називається «Невиконана обіцянка». І ми з вами говорили про те, що ми, люди, маємо такий недолік, що часто обіцяємо те, що не можемо виконати. І розглядали одну історію про Ісуса Навина, коли він уклав договір з жителями Гівеона. І вони представилися, що вони з далекої країни, і що вони не будуть йому заважати, а він їм не буде заважати. І побачили, які важкі наслідки він побачив буквально через 3 дня, коли вони його обманули. Яка наступна історія? Наступна історія розповідається про людину, яка була дійсно поважною серед народу ізраїльського. Його звали Євтах. І що там говориться? В Суддів 11 глава, 30-31 вірші написано про те, що він пообіцяв Господу про те, що коли він повернеться додому, то хто йому вперше вийде на зустріч, він те віддасть в жертву для Господа. Гарна обіцянка. Можна сказати так, тому що йому нічого не було жалко для Господа. Господь почув його молитву, він зміг звільнити багато міст, він повертався додому радісний і думає: слава Господу, хочу йому віддячити. На радощах, побачивши батька, вибігає йому дочка. Вона його обнімає, цілує і каже, напевно, батько, яка я рада, що я тебе бачу, що ти повернувся живий, непошкоджений додому. Вона радіє, а він що робить? А він плаче. Чому? Тому що він розуміє, що він пообіцяв Господу те, що для нього дуже-дуже дорого, і поміняти нічого не можна. Якщо ви будете досліджувати Біблію, а саме у мене в руках сучасний переклад, то в кінці цієї глави, 11 глави, там є маленька така сноска або пояснення. І там говориться про те, як він міг віддати в жертву для Господа свою дочку. Досить цікаво там описано про те, що Євтах не приніс дочку свою в жертву, тому що він би прирівнювався до язичника. До язичника, який віддає Богу своїх дітей або одну свою дитину в жертву, щоб придобритися. Ні, Господь такого не хоче. Господь в жертву тільки приймав чисте непорочне ягня або щось інше, але ні в якому разі не людину.
І там говориться про те, що вона дійсно оплакала своє дівоцтво, і все життя вона залишалася самітньою, у неї не було потомства, дітей, а у нього не було, отже, і внуків, тобто на дочці закінчився рід. Тобто так відбулася та обіцянка, про яку він, не обдумавши до кінця, дав Господу. Також можемо згадати випадок і про Петра, який казав, що «Боже, всі від тебе відрічуться, а я не відрічуся». І знаємо, як швидко через деякий момент відбулося те, як Господь сказав, що і ти відрічешся. Також можемо згадати і про Саула, який сказав, що я всіх закликаю не вживати їжу. І його син, не знаючи цього, вживав їжу. І якби народ не заступився, то Саул, напевно, через свою запеклість характера так би й зробив, що знищив свого сина. Ось що означає, коли ми людям говоримо або Богу, і до кінця не подивився всі моменти, всі дрібниці. Давайте ми завтра знову зустрінемось і обговоримо, а як нам на сьогоднішній день обіцяти Господу людям, чи взагалі не обіцяти, як нам не повторювати ці помилки, про які ми зараз з вами згадали, які були записані в Біблії. Божих вам благословінь, до завтрашнього вечора. Амінь.